Здоров'я бажаю! Минулого тижня перебував у робочому відрядженні за кордоном. Разом з командою Херсонської ОВА взяв участь у масштабній міжнародній конференції з відновлення України, що проходила у Римі. Це майданчик, який об'єднав понад шість тисяч учасників із сімдесяти країн. Ми говорили не тільки про виклики і допомогу. Я представив досвід стійкості Херсонщини, поділився практичними рішеннями, які напрацювали під обстрілами і щоденною загрозою. Зокрема, як протидіємо дроновим атакам, як організували евакуацію та рятували людей після катастрофи на Каховській ГЕС. Розповів, як забезпечуємо медичну допомогу в умовах постійних атак на лікарні, як відновлюємо освіту та захищаємо критичну інфраструктуру. Це не теорія, це щоденна робота, яка дозволяє виживати і відновлюватись. Якби ми мали подібні рекомендації у дві тисячі двадцять другому році, могли б уникнути багатьох втрат. Але ми пройшли це самі і тепер готові ділитися цими знаннями з іншими. Наша програма вже використовується разом з урядами Швеції та Литви. Ми навчаємо їхніх фахівців працювати у кризових умовах. Вірю, що стійкість народжується там, де є обмін знаннями і підтримка. Також під час конференції мав низку важливих зустрічей з міжнародними партнерами, з якими вже реалізуємо проекти, а також з новими, готовими долучитися. Зокрема, поспілкувався з міністром закордонних справ Литви Кястутісом Будрісом, який нещодавно відвідував Херсонщину. Він ще раз підтвердив підтримку всіх домовленостей, досягнутих під час його візиту. Обговорили співпрацю з представниками організації HelpCode та нашими партнерами регіоном Лігурія. Серед основних тем – організація оздоровчих поїздок для дітей Херсонщини до Італії, спільні освітні та молодіжні програми, а також проведення Днів Херсонщини в Італії. Мав зустріч з заступником міністра закордонних справ Грецької республіки Харі Теохарісом. Обговорили підтримку проєкту з висаджування дерев і встановлення міжнародного партнерства. Також зустрівся з нашим партнером з Тіасі. Ми домовилися, що вже цієї осені почнемо реалізацію спільного проєкту з вирощування дерев. Це важливий крок для відновлення аграрного сектору, створення нових робочих місць та залучення інвестицій у регіон. Окремо обговорили пріоритетні напрямки співпраці з генеральним директором Шведського агентства міжнародного розвитку Якобом Гранітом. Йшлося про гуманітарне розмінування та проєкт для зміцнення енергетичної стійкості Херсонщини. Ще одна важлива зустріч із директором Канадсько-української фундації Валерієм Костюком. За роки співпраці ми вже реалізували низку важливих проєктів, а цього разу говорили про нові ініціативи: встановлення сонячних панелей на об'єктах критичної інфраструктури, забезпечення саперів необхідним обладнанням та передача броньованих швидких для прифронтових громад. Вдячний президенту Володимиру Зеленському за лідерство, Італії за організацію такої важливої конференції, а міжнародним партнерам за постійну підтримку України та Херсонщини.
Далі коротко розповім про інші підсумки тижня, що минув. У рамках «єВідновлення» жителі Херсонщини подали двадцять п'ять заяв на компенсації за пошкоджене житло. Ухвалено рішення про виплату компенсації для десяти родин. Вони отримують понад два мільйони гривень. Ще шістдесят шість заяв стосувалися знищеного житла. Зокрема, комісії ухвалили рішення щодо чотирнадцяти заяв. Власники отримують сертифікати на майже вісімнадцять мільйонів гривень. За тиждень сапери очистили від російської вибухівки близько тисячі триста гектарів області. Там знищили майже тисячу двісті вибухонебезпечних предметів. Посилюємо передові підрозділи, які боронять Херсонщину. Минулого тижня передали бійцям Херсонської бригади берегової оборони морської піхоти п'ять широкодіапазонних систем РЕБ. Також морпіхи сорокової бригади отримали купольну систему РЕБ широкого спектра дії для захисту бойової техніки. Посилили один із артилерійських підрозділів, воїни отримали засоби повітряної розвідки та ураження ворога. Також передали чергову партію детонаторів для саперних підрозділів морської піхоти. Крім того, продовжуємо модернізацію систем бойового управління підрозділів. Передали військовим зарядні станції, ай пі-телефони, панелі відображення, інтерактивну панель та інше обладнання для командних пунктів морської піхоти. Дякую громадам Херсонщини за те, що беззупинно підтримуєте українське військо. Зустрівся з генералом Мартіном Геремом, відомим військовим стратегом із Естонії. Обговорили досвід Херсонщини, знання цінні для Естонії, яка готується до можливих загроз з боку Росії. У Сонячному та Петрівці запрацювали відремонтовані ФАПи. Близько сімсот жителів тепер можуть отримувати медичну допомогу поруч із домом. Оновлені будівлі, пандуси, нове обладнання – усе для зручності людей. Вдячний Польському центру міжнародної допомоги за внесок у відновлення медицини на Херсонщині. Також в області запрацював вже тринадцятий телемедичний центр, цього разу у Херсоні. Його відкрили за підтримки лікарів світу Франція, Кейсерс та Є С. Передав житлові сертифікати двом ветеранам із Херсонщини Мирославі Ільчишин та Івану Мущицькому. Вартість сертифікатів майже три і дев'ять мільйонів гривень. Дякую всім, хто зробив цю програму можливою, президенту Володимиру Зеленському, уряду, Мінветеранів та Європейському Союзу, який фінансово підтримав ініціативу в межах Ukraine Facility. З тимчасово окупованої Херсонщини евакуювали багатодітну сім'ю з трьома хлопцями та сімнадцятирічного підлітка. Вони у безпеці та отримують необхідну допомогу. Ці рятувальні операції стали можливими завдяки ініціативі президента Bring Kids Back U A, команді Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та Українській мережі за права дитини. Дякую, працюємо далі. Слава Україні!